Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був Він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною. І перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Ми почули перше читання з книги Буття, де Бог обіцяє Ноєві, що не буде більше потопу. Тобто Бог якби заключає цей союз з Ноєм і дає зі своєї сторони обіцянку. І ця вся ситуація відбулася тоді, коли Бог теж прийшов до Ноя, до справедливого, до того, якого він бачив, як його виглядає життя. І що робив Ной? Ной робив так, як сказав йому Бог. Бо йому сказав Бог: будуй цей ковчег, бо прийде потоп. І люди, дивлячись на Ноя, казали: він ненормальний, да? Він псих, він хворий. Як це так? Ні річки немає, ні озера, нічого немає, а ти тут на рівному місці будуєш якийсь там, можна було б сказати, на сьогоднішній день космічний корабель. Розумієте? Вони глузували, сміялися, аж до певного моменту. І отак само церква сьогодні що робить? Закликає нас до навернення. Говорить, так? Тому що Великий піст, він дається для того, щоб ти міг відректися від ідолів. Цих ідолів ми маємо вище криші. Так? Ми їх маємо дуже багато. І тому Великий піст – це той момент, коли ти стаєш перед Богом, перед Його Словом і, похиляючись на молитві, похиляючись над Словом Божим, питаєш Бога, які мої ідоли? Від чого я маю відректися? І хтось зі сторони стоїть і каже, ти ненормальний. В 21 столітті який Бог, яка церква? Це вже все застаріло. Ми прогресивні. Ми тут наука, тут штучний інтелект, тут інші речі приходять, пропонують тобі певні речі. Який Бог? Розумієте, я навіть сам себе деколи сміюсь, тому що 30 років тому назад ми питали Бога, яка буде погода?
Зараз Бога вже не питаємо. Натиснув кнопку, інтернет, і вже знаєш, що буде через годину, через дві, через три, завтра, там, післязавтра. Приблизно до 3 днів можна більш-менш оприділити погоду. Хоча Бог вміє теж на свій спосіб пожартувати, бо свого часу, коли ми організовували День дитини, а він є 1 червня, і ми питали наших знайомих, дуже добрих ППОшників, та? Тобто ті, які дуже добре знають, тому що і літаки пускають, скажімо, там, в небо і так далі. І їх питають, яка буде погода? Вони кажуть, буде класна погода, дуже класна, ми все знаємо. І Бог пожартував, і в цей день, коли зустрілося кілька тисяч дітей, якраз прийшов дощ, і треба було їх в церкву ховати і так далі. Тобто Бог має свої жарти. Але я не про це хочу казати. Я хочу сказати, що Бог заключив союз з тобою через хрещення. І Бог зі своєї сторони, Він обіцяє, Він каже, я тобі покажу, хто ти є насправді. Я тобі покажу свою любов, я тобі покажу своє милосердя. Важливо, щоб ти зробив оцей крок. Розумієте? І ми, власне, тут маємо трудність. І тому церква дає нам кожного року період Великого Посту. Великий піст. В католицькій церкві він починається попільною середою. Чому попільною середою? Якщо ми подивимось, порахуємо і побачимо, що немає 40 днів, а є 44 дні. Власне, оці 4 дні додається, тому що кожна неділя є свого роду Пасхою, тому вона якби виключена з цього посту. Ось. І тому в католицькій церкві, в традиції ми починаємо попільною середою, коли ти приходиш, слухаєш Слово Боже, воно є в центрі, воно є найважливіше, тому що ми свято віримо в те, що через Слово Боже промовляє Бог. Бог говорить до тебе. І ми похиляємось тоді перед церквою, перед Богом, отримуємо посипання попелом, і де Господь говорить: покайся і вір в Євангеліє. Тобто покайся, метаноя, зміни спосіб свого мислення, зміни свою поведінку. І ми сьогодні почули Євангелію від Марка, це найкоротший такий фрагмент, але дуже важкий, він не є легким цим фрагментом. Ось, тому що про те, як Ісус Христос вийшов в пустиню, говорить і святий Лука, і говорить святий Матей, це євангелисти. Але там описуються певні такі моменти, що коли Ісус Христос вийшов в пустиню, 40 днів постився, і аж тоді прийшов диявол.
А сьогодні ми чуємо, що Ісус швидко був духом проваджений в пустиню, швидко. Тобто Ісус Христос знає, що Він прийшов для того на цю землю, щоб спасти мене і тебе, тебе і мене. І тому Він хоче швидко виконати цю місію. І Марко, власне, про це пише, що Він йде в пустиню для того, щоб досвідчити цій зустрічі з Богом. Тому сьогодні ми можемо що зробити? Влаштувати собі цю пустиню. Для того, щоб досвідчити присутності Бога. Але також досвідчити спокус. Дивіться, на відміну від інших євангелистів, Марко що пише? Ісус був спокушуваний сатаною. Тобто Марко говорить не, що сатана прийшов після 40 днів, але приходив до нього, можна сказати, постійно. І оце те, що ти можеш теж досвідчувати. Якщо серйозно хочеш йти дорогою навернення, якщо ти похиляєшся над Словом Божим, якщо це Слово Боже починає говорити тобі правду, будь готовий на те, що диявол тебе буде спокушати. Він вже тебе спокушає для того, щоб ти не сповідався, щоб ти не навертався, щоб ти не вінчався, щоб ти не приймав причастя, щоб ти не вірив Богові. Тому що ми ж дивіться, ми собі ставимо ці великий знак запитання. Йде війна, де цей Бог? Скільки гине молодих хлопців? Скільки є страждань, стільки є смертей. І ми постійно ставимо ці питання, де той Бог? Отак як сатана ставив Богові питання в іншій Євангелії. Якщо ти Бог, переміни цей камінь на хліб. Чи так як сатана прийшов до Адама і Єви, каже, хто сказав, що ви помрете, якщо ви скуштуєте цей заборонений плід? І ці спокуси будуть. І тому Ісус що відповідає? Ми молилися перед Євангелієм. Не самим хлібом житиме людина, не самим хлібом, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Кожним словом. Розумієте? Але щоб повірити в це, Бог хоче, щоб ти зробив цей крок. Отак, як Бог дав Адаму і Єві, так як Бог дає кожному з нас свободу, право вибору. Бог, я це постійно наголошую, Бог ніколи нікого ні до чого не примушує. Розумієте, яка це свобода?
І ми замість того, щоб йти за Богом, да, ми вибираємо цей світ. І тому потрібно для нас оця пустиня, для того, щоб ти міг побачити цих ідолів. Уявіть собі, що в ранішньому християнстві, коли особа готувалася до хрещення, то їй говорили про те, які в ній є ідоли. Їй показували ці ідоли. І казали, от від цих ідолів маєш відріктись. Перед церквою, перед Богом, перед Словом Божим. Хто тобі має показати цих ідолів? Я дам тобі рецепт. Якщо повіриш. Твоя дружина, твій чоловік, там, де ти є на роботі, кожен тобі може сказати, хто ти є насправді. Розумієте? І тому ми боїмось почути про цих ідолів. Ми боїмось прийняти правду про себе. І тому постійно живемо в відчуженні. Постійно втікаємо від Бога, від самих себе, від правди і постійно живемо в обмані. І рік за роком йде, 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 і ми втрачаємо життя. І потім, коли вже стоїмо один на один зі смертю, ось, і тоді кажемо, так, тоді починаємо жаліти. Ну добре, що перед смертю ти ще можеш пожаліти, а якщо ні? Якщо станеться так, що ти помреш, а помреш, подобається тобі це чи не подобається, приймаєш це чи не приймаєш, і так помреш. Тому Бог зараз тобі дає цей шанс. Черговий великий піст. 40 днів триває. Тому попроси. Попроси сьогодні Духа Святого, попроси дружину, попроси чоловіка, попроси дітей. Скажи мені, які в мене ідоли? І він тобі скаже, допоможе. І тоді стаєш перед Богом і кажеш: Боже, рятуй мене саме від цього. Спасай мене від моїх прив'язаностей, до телевізора, до алкоголю, до порнографії, до осудження, до обмов, до тіктоків, до інстаграмів, до фейсбуків, до новин. Розумієте? Ми отак маємо тих ідолів. Це я тільки декілька назвав. І тому Ісус говорить сьогодні: Що сповнився час і наблизилося Царство Боже. Тобто сповнився час – це те, що ми говорили, не знаю, чи ви добре слідкували чи ні, коли ми розпочинаємо подібний піст перед Різдвом, він називається Адвентом, то перша неділя Адвенту також нам пропонує подібний фрагмент, коли Ісус Христос йде в пустиню. Тобто, що Адвент, що перед Пасхою, Церква показує нам Ісуса Христа. І показує того, який дає Слово, і який сам це Слово виконує. І тому, якщо не знаєш, як собі допомогти, як спастись, дивись на Ісуса Христа, питай Його, розмовляй з Ним, спілкуйся, кричи з глибини душі. І більше того, що я вам скажу, навіть з економічної сторони, мої батьки на Великий піст виключають телевізор, вони не дивляться. І мама мені завжди казала, каже, Великий піст ми завжди кілька сот гривень зекономимо. Ми там кажемо, немає грошей, там нарікаємо. Будь ласка, навіть з тієї точки зору <laughs> можна також щось зекономити. Бо ти дивишся, дивишся і так не насичуєшся. Тому що, по суті, ми, люди, потребуємо щастя, ми хочемо бути щасливими людьми. І тому ми цього щастя шукаємо в новинах, в інформації, контроль над іншими і так далі. Не знайдемо. Це щастя ти можеш знайти тільки тоді, коли ти відкриєш в своєму житті Бога, Ісуса Христа, який тебе любить, кохає даром. Даром, безкоштовно. Не за твої старання, не за твої зусилля, не за твій інтелект. Даром, безкоштовно. І оце та новина, яку церква постійно проголошує, про що говорить постійно, кожному з нас. І тому сьогодні запрошую вас в цю подорож. Так як вже сказав кілька разів, влаштуй собі пустиню. У нас такої фізичної пустині тут немає в Дніпрі. Ось. Але можеш, да, влаштувати, тобто від'єднатися від того, до чого ти є прив'язаний. Бо якщо піти в реальну пустиню, там що? Там є жара, там є спрага, там немає води, там є скорпіони, там є смерть. Але можна також досвідчити Бога. Можна також досвідчити Його присутності. Так як євреї, які йшли 40 років по пустині.
І були бунти в них, були нарікання, але також вони досвідчували присутності Бога. І те ж саме ти можеш досвідчити. Тобто побачити, що Бог перемагає цих демонів, цих ідолів. Бог перемагає. Бог приходить і дає цю силу. І тому покаятись – це значить змінити спосіб мислення. Це по-іншому думати. Сповнився час – це час кайросу. Тобто це той час, який Бог зараз тобі дає. Тому що ми не маємо впливу на той час, який пройшов. І ми не маємо впливу на той час, який має бути. Но Бог зараз тобі дає цей час. І тому це час кайросу. Церква дуже часто про це говорить. Це той час, який ти можеш побачити на присутність Бога. Тому так важливо, щоб ми його не змарнували. І тому, між іншим, оця тиша, коли немає органів, коли немає співів, коли в тиші ти можеш слухати Слово Боже, переживати, роздумувати. Це теж є цей такий важливий час. Подивіться, як ти заходиш до храму, багато людей говорять, є такий молитовний настрій, який сприяє, що ти можеш дійсно бути один на один з Богом. І те ж саме ти можеш влаштувати і в своїй квартирі, і в тому місці, де ти є, можеш це собі влаштувати. Но це залежить від тебе, не від мене. Ніхто з нашої сторони буде контролювати, дивитись, провіряти. Це буде залежати від тебе. Амінь.